Вам, звісно, не дуже буде видно, або взагалі не буде видно. Ну, в Бузалі вже річки вийшли з берегів.
Oui, allô? Hein?
Не видно. Короче, <clears throat> ще один дуже великий мінус цього китайця. Якщо тако їдете збоку, ви поняли, який обзор. Якщо вам байдуже, звісно, то нормально. А якщо ви, як і я, не можете не дивитися на дорогу і не контролювати процес, то можете стати як виробник той косоглазим. Ні, ну так тільки сидіти боком заглядати, а отак от перед очима виходить у вас отака от картина. Бачите? Та й що ви там побачите? Думав вже в обід вам, як обично, відео не записувати. Але так сталося, що я перегрів свій обід. Ні, ну я взагалі дуже люблю, коли воно гаряче, прямо з плити, щоб аж в роті ще шкварчало. Ну, думаю, ладно, зрази в мене. Я привик брати з собою на роботу овочі. Знаєте? І тут всім, як то кажуть, хто там безпокоїться про моє здоров'я, приятно наблюдати, що я овочі хаваю. Ну і мені якось, типа, на душі спокійніше. А сьогодні такий думаю, чуєш, все равно ж уже більше не худаю. Для того, щоб похудати, ну понятно, менше жрать надо і все остальне. Але все одно, наверное, моя схема, ну, стосовно тої дієти, яка була тоді, що ефективно я скинув за 4 місяці 25 кг, все одно мені треба вертатися именно в той режим, тому що отак от просто там менше жерти, більше двигатись, воно до определенного моменту, да, воно дієве там. Ну, за скільки там, за півтора-два місяці скинув 10 кг, ну на цьому все і спинилося, ребята. Так що отак от. Що я вам хочу розказати? Нічого, ну дощ лиє. От, але в Бузалі настільки сильний іде дощ, хтось мені Мішаня пише, настільки сильний іде дощ, що просто там уже вода, ну, виходить з берегів, знаєте, і так красиво ці всі водопади вже по скалам, везде там все біжить. От. І оце, щоб тако, знаєте, в один момент воно все прекратилось, вийшло сонечко і поїхати познімати, ну, я вам кажу, це буде просто обалденнейший видон. Лас-Вегас, як я привик казати, ну на все красиве, то в мене Лас-Вегас. Колись так було, зараз щось я вже ніяк не кажу. От. В Італії в любу погоду тут красиво, все хорошо. Але ж Юля сьогодні буде малого з школи провожати, я кажу, надо, може і наша річка набралася. Ну я вже побачив, що ні. Оказується, сток нашої води, воно здається, що якраз воно йде зі сторони Бузали, але коли їдеш в Бузалі, бачиш, що річка тече в обратну сторону від нас. От, я то розумію, що вона там поміж гори, але я в Луки сьогодні і спитав. І там такий об'єм води, ну у нас би вже було б там, я не знаю, вже Ікею б, мабуть, нашу б змило.
І Фюмару разом з нею. Але оказується, що наша річка, оця, що я це кажу, набережна наша, моя любима, де качки мої пасуться, вона бере своє начало, ось буквально Сера-Ріко, Пантемонте, ну ці райони, що трошки далі за мамою. Тобто все, у неї там з трьох горок вода в неї стікає, і тому, щоб там уровень піднявся води такий бешений, то це треба, щоб, я не знаю, десь там топило оту, принаймні, як воно, Делагвардію, яку там мама, ото, щоб звідти вся, і то, наверно, Делагвардія вже піде в якісь другі річки, в типа, не навірно, а скоріш всього, але можна по карті глянути. Ну, мені кажеться, що це Сестрі, Вольтрі, туди воно все. А у нас, виходить, ця річка сама менша. А ота вся движуха з Бузали, вона взагалі десь виходить, її, ну, вона заканчується, верніше, отам в море впадає десь аж чуть ли не біля, де Юля жила, як воно там те, Рападло, от, десь між Реко і Рападло. Та й да, отаке. От. Есть у мене в планах почати худнути все-таки опять. Да, я вже про це казав. Але знаєте, ну, як на мене, мені для того треба всього-навсього, щоб погода наладилась. Ну, не люблю я, знаєте, в сиру таку мокру це погоду. Я зараз розумію, що я сьогодні болтиками буду займатися. Але якщо зараз якийсь екстрений ремонт, я вже ось намок, бо ми їздили ж в Вігналі, <laughs> Вініолі. От, їздили в Вініолі, Балука в суботу забрав там ключі. Я кажу, щоб ми вже порожняком не їхали, кажу, давай я візьму чорну цю грасо нейро і помажу цей, ну, спридер, рогаті, тому що вони вже там, кажу, аж як дзеркало блистять. Ну, а о, точно. Ну, конечно, я кажу, це тепер я должен за це все переживати, думати і все остальне. Ну, так, підкалую. От, але да, поки місце помазав, ну, вроде, ребята, я вам чесно скажу, тако 15-20 минут, тим більше, що знаєте, як воно на нього дощ лиє, воно не мажеться, проскальзує. Ну, таке вже взяв, то мушу намазати хоч якось. От, хоч якось я не вмію робити, старався робити якісно. Тому, коротше, поки мені сів, ось зараз даже куртка мокра, не зняла, але, наверное, зараз воно ближче до кондьора і повішаю. І поки мій час буду сидіти в телефоні, кляцати, дивитися, що там, як там, та й читати коментарі, яких щось нема, опять же ж. От. Ну, може, вечором побачите, подивитись, та й понаписуєте щось, то цей. Да, в общем, короче, надо, щоб началась нормальна погода, щось типа таке вже весняне, знаєте, тим більше тоді почнуться, як тільки зараз блисне перші лучі сонця, це я вже хімію сказав Лукі, щоб він заказав хімію, там ще щось, ну, вже я зранку приходжу, йому даю список, він потім заказує, або заказує зразу, або пише собі на список. От, і почнеться ж миття всіх валер, туди-сюди, білий мій любимий парниковий костюмчик.
Движушка, все, і якби цей. Дополнительна движушка. У мене в день виходить, хтось колись десь там писав, що. А я навіть не знав, а потім так показав. Я просто собі придумав, що красива цифра 10 тисяч шагів. От, ну шагати ж можна по-разному, правильно? Можна ж як улітка просто. Ну я то активно ходжу. Зранку мене дощ жене, як собаку дику на роботу, то есть я навалюю, ну, пішком, але, як то кажуть, ходьбою, спортивною ходьбою, знаєте, виляя жопою тако. Ну, от. А вечором, ну, вроді якби і за море не йдеш, але також під горку, знаєте, там же ж надо, а під гору хтось сказав, що якщо медленно йти, так щоб задишки не було, то воно типа легше. Але мені воно якось на ноги дуже сильно дає. Тому я під гору зразу включаю п'яту, знаєте, і пішов. Вилетів вже там зверху став і три рази хекнув і пішов. От, так мені проще. Лучше я нагрузку даю, але я, ну, під гору майже завжди вибігаю, мені так якось легше, я не знаю. От. Та й таке, та й все. Та й Юля зніме цю річку сьогодні, буде малого провожати, може там щось набралося води. Опять якихось мопедів, м'ячів поназмиває. От. Ну, цікаво, що позапрошлий, чи скільки там уже, коли я приїхав, це ж зимою, я вийшов, то води реально було, метр води таку була, вся річка була заповнена, метр там два, півтора, хай нехай тако було, ну, на глибині то було глибоко, а я маю в виду по краях, де типа ці краї підняті, там весь бетон був в воді. І вода була така прозора, прозора, поняли, як ото, ну, вообще, типа це, то есть дожді, видать, йшли давно, а вода ще до сих пор трималася, стікала це. Зараз я не знаю, зараз, ну, хоч вода і бурлить отако, ну вона ж просто летить, вона грязна там така оця, ну поняли, як тільки з гір спускається, змиває там все, тобто воно таке пилюка, грязь, я не знаю, що там воно, земля, от, то може там ці протоки почистили із-за цього, ну там же щось робили оце ціле літо, там і той, може вони так зробили, знаєте, як то кажуть, що воно тепер, ну, залітає прямо в те море. От, то може і так. Може вона тепер ніколи там і не набереться до такого уровня, що Альона розказувала, біля Ікеї аж на асфальт виливалася вода, люди їхали по сплошній калюжі. І мама розказувала, і Альона. Ой, ну хотілося б, щоб набралася в цей ставок вода, знаєте, тоді як там везде рибки плавають, ну красиво, реально красиво. От. І позмивало оті всі дерева, всю ту грязь, бо там воно все одно звідкись воно береться. Ну, та й таке. Короче, що вам розказувати? Ждемо нормальної погоди, починаємо худати. Ну, я вже отдельним, я ж казав, відео, я вам розкажу. І то, це мої наблюдення і мої предположення, і так якби чик-чик-чик, я ж завжди люблю там щось шифрануть собі, придумати.
От, я не кажу, що треба, ой, записуйте рецепт і будете худати разом зі мною, і все у вас вийде. Ні, я просто ще раз попробую, якщо по тій схемі, що була предыдущий раз, воно спрацює. От, потому що одними дієтами, ну, і просто там менше жрать, сидіти на дієті, знаєте, там, і все, і ждать, що ти похудаєш, да, ну, у мене, по крайней мере, вже це не працює. Я не думаю, що повлияло так сильно то, що я кинув курить. От, і що воно лучше усваювати стало, чи що, та нет, наверное, ну, якби я так думаю. Короче, ладно, провіримо та й побачимо. Все, пока, всім гарного дня, буду я обідати. Оце, Юля, ти зробила, щоб в тебе руки не боліли. Все як я люблю. Цього тіста майже нема, зато, ви поняли, в палець фаршу туди наклала. Ну, це таке я розумію, чебурек, чи цей біляш, чи як його, чи зраза. А сочні які. Їсти ще хочеться. Щось тільки, правда, захочеться ноги задерти і кимарнуть. Ну, Лука десь петляв, він якщо не обідає тут на місці, то це його як мінімум не буде 2 часа. Тобто у нас обід може розтягнутися на 2, на 2,5, на 3 часа. А ще сьогодні дощ бонусом. Так що можна взагалі до вечора не ждати. Прийде тільки після роботи пікне карту, і що він тут був, та й все. Ну, я піду до болтиками займатися. Ну, зараз поїм, та якраз там включу той режим Золушки. Так, воно от напряжна робота, знаєте, стояти тако на одному місці, як це і перебирати. Тим більше воно починає в очах рябіти, ти вже 8 від 6 не можеш відлічити. Це по-перше, а по-друге, що, ну, постійно стоїш таку, зігнути ті руки тримаєш вже якось і на спину тяжко. Зараз треба придумати якусь сідлуху собі там. Ну, бо що столи високі, то, а сидіння низьке. Ну, я зараз два стула поставлю, буду тако зверху. В общем, я як обычно щось придумаю. <laughs> Ладно, всім пока, гарного дня.